Таку декоративну штукатурку мапу світу я роблю із звичайної акрилової шпаклівки М Г Ф акрилшпатель, яку я купував у УКРГОСТі. п'ятнадцять-двадцять хвилин пройшло, і я формую нашу структуру. Після того, як вона висохне, я пофарбую її фарбою, погрунтую і пофарбую. А, можна погрун-, пофарбувати ось такою фарбою М Г Ф Матлатекс, це матова фарба. Це бюджетна, і у вас буде робота з матеріалом сто гривень. А можете додати ще гривень сорок і пофарбувати шовковисто-матовою фарбою. Так вона буде грати, як вам зараз вона мокра, тільки та фарба так буде грати, вам не потрібно буде не, ні лак, ні перламутр. Просто пофарбували фарбою, можна мити миючими засобами. І буде вона у вас з переливом. Просто покриття буде обалденне. Тому я раджу вам пофарбувати шовковисто-матовою фарбою для того, щоб виразніше виглядала наші, наша фактура. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.